Друзі, всім привіт, всім тихого, мирного ранку. Що там у вас на календарі? Весна? А в мене осінь. Подивіться на цю мою красу. Ох, як я закохалася у хої, я вам навіть передати не можу. Але стала дилема. Хоїчки та мої підростають, підростають їхні пльоточки. І куди ж їх дівати? Це любов, яка додає, ох, багато-багато головняку. Але я від них не відмовлюсь, бо кохаю. І як мені здається, кохання до хой, то то вже на останок мого життя. Приготувала оцю красуню до пересадки, бо зростає вона у маленькому горщику, а як я зробила висновок, хоч у мене і досвіду дуже мало по догляду за хоями, але я зробила такий висновок, що хоя не любить тісних горщиків. Їх потрібно тримати в горщиках побільше, щоб корінці, знаєте, розголуджувались і розбігалися по всьому горщику. Тоді вона буде зростати пишненько, красивенько, і листячка на нових пагонах будуть дозрівати і приймати такий самий вигляд, як і попередні. А ще хої дуже люблять світло. Деякі з них полюбляють відкрите сонце, деякі з них треба тримати в полутіні, але всі вони люблять добре попити, добре поїсти і при цьому підсохнути. Отака тепер в мене дилема. Вони про них. Терміновий запит і термінова відповідь. Маріай комусь так подобається, а мені подобається енциклія Марія. Зараз Регіна виставила у своїй групі залишки на продаж оцих красунь енциклій. І дехто із вас, мої любі підписники, досі вагаються. То хочу зауважити, нема чого вагатися. Гідна ціна. І рослини дуже гідні. Про свій негативний досвід у догляді за енциклією Марії я вам вже розповідала, тому не буду повторюватись. Оця енциклія, яку я купувала в заказі Швертера, і їй так приблизно вже три роки. Відверто кажучи, я вже не пам'ятаю. Але, як бачите, вона дуже непогано почувається. Я посадила її в таку маленьку корзиночку. Пам'ятаєте, в таких корзиночках продавали маленькі котлейки. Там є така решіточка, яку я Прикрила мохом, прикрила кокосовим волокном, бо саме до цієї решіточки прив'язана і сама рослинка. Під решіточкою отут внизу тут знаходяться крупні куски кори з також додаванням моху сфагнуму. Непогано вона себе почуває. Енциклія Марія то така рослинка, яка полюбляє тінь, у першу чергу тінь, не відкрите сонце або ранкове відкрите сонце. Ну, після обідні я не випробувала, бо вона звисає в мене, як я казала вам, на кухонному підвіконні. Тут в мене сонечко лише зраночку. Поливається частенько влітку, дуже частенько. А от взимку, взимку вона полюбляє бути більш сухою і в прохолоді. При цьому залишатися при гарному освітленні. Отака красуня. І я показувала вам, що з цього завозу, саме з цього завозу, який зараз є в магазині, я придбала собі декілька рослин енциклії і спробувала дві різні посадки. Одну, як я казала вам, я посадила у імпровізований горщик із коркового дубу. Он, бачите, тут сіточка внизу, там крупні, крупні куски кори з додаванням також моху. Зверху сидить моя красунечка манюнечка і прикрита мохом. Ну, як бачите, ростик в неї зростає гарненько. Корінці, он, бачите, як вона запускає також гарненько. То що я можу сказати? Гарна рослина. Другу я посадила у глиняний горщик, у маленький глиняний горщик. Он, як бачите, також запускаються новенькі корінці і підростає оцей її зростик. Вона почувається і в такій посадці добре. Як на мій погляд, то для цієї рослини важливо поливатися, одразу підсихати, не, не тримати її завжди мокрою, ніяких мокрих ніжок, гарне освітлення і прохолода. Зимова, особливо зимова прохолода. Літнього палючого сонця вона не витримає. Отака красунечка, тож не вагайтеся, дівчатка, купуйте, бо це рослина, знаєте, вона не часто є у продажу. От, наприклад, я дуже-дуже мрію мати енциклію цитрину. Не можу знайти її вже декілька років. Якщо хтось побачить десь у продажу е, цитрину, то, будь ласочка, згадайте про мене і швиденько-швиденько напишіть мені. Фаленопсис Смайл.
Номер тринадцять тридцять два. Пам'ятаєте, як я його купувала лише за те, що в нього дуже незвичайна варігатність листя. Подивіться, ну от які красивенькі, на мій погляд, оці два листячка. У цього листячка варігатність є, але вона слабкіша. Наступне, наступне листячко отаке трохи подране, то це, то це не моє листячко, він такий і був. То воно вже, бачите, повністю зелене. І ми з вами гадали, яке листячко буде зростати наступним. Ось, як бачите, наступне листячко звичайне і зелене. Цей фаленопсис, як ви пам'ятаєте, був з квітконосом, який я терміново зрізала, бо фаленопсис почав втрачати тургор. Нижнє листячко, ось бачите, воно так обвисло, обвисло, як вуха спаніелю. Я його просто поки що просто отак закрутила йому в допомогу. Корінці підрощує, листячко росте. Пам'ятаєте, я вам казала, що жорстку пересадку робити не буду, просто достала його із транспортировочного цього горщику. Цей горщик так в нього і залишився. Підклала сюди кусминчиків кори орхіати, зверху трохи розпушила отой мох, в якому він був, і так він залишається. Трішечки ще отак він постоїть і пересаджу його у звичайну для себе посадку, тобто у кору. Ну і ще один фаленопсис, по якому був запит, то це оце рожеве творіння. Ви знаєте, як я полюбляю рожеві квіти, рожеві і білі, то мої улюбленці. Це фаленопсис, фаленопсис гібрид, крос між амабілісом і фаленопсисом Видіхт Проманаде і знов схрещений з амабілісом. Майже всі гібридні фаленопсиси створені на тлі видового амабілісу. Там, де є амабіліс, там легкість квітів і легкість у догляді, все легко, легко, легко. І квіти, як знаєте, птахи в польоті. Дуже вони вишукані і красиві, на мій погляд, нічого в них, в них ніколи немає зайвого, все дуже гармонійно. Тому, мабуть, мені і дуже подобаються фаленопсиси амабіліси. Це підліток, воно ще дуже маленьке дитинча, дуже маленьке. І гілочка в нього така ще, знаєте, слабенька, і квіточок мало, і розташування в нього таке звичайне, скупчене. А взагалі-то я очікую від нього довгих квітконосів, де де квіточки будуть розташовані в одній площині і такі, ну, справді, як зграя птахів. Отакий красунчик, який також досі є в наявності, то дивіться на мій і робіть для себе висновок. А сьогодні в мене все. Всім миру і добра, всім пока і слава ненці Україні!